Бухгалтерський облік кредиторської заборгованості, розрахунки з іншими кредиторами, оренда. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-коду. У прикладі, який наведено в статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку кредиторської заборгованості та проведенням розрахунків з іншими кредиторами. Відображення в бухгалтерському обліку отримання установою послуг з оренди приміщення здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Отримання послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Отримання послуг» зазначаємо назву установи, вид операції «Отримання послуг» та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо дані контрагента та договору. Для відображення в обліку податкового кредиту встановлюємо флагман «Віднести ПДВ на податковий кредит». На закладці «Послуги» за допомогою кнопки «Додати» обираємо вид послуги, ККВ, кількість, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку перерахування оплати постачальнику послуг здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Банківська виписка» зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування оплати постачальнику послуг. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операцій перерахування сум постачальникам, рахунок, ККВ, контрагента, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операції закриття в кінці звітного періоду рахунку витрат проводимо документом операцій, що введені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операцій, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині документа операції, що введені вручну бухгалтерські, зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа відображаємо закриття рахунку витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!